Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні на нашій вечірній молитві і запрошуючи в цю молитву до цієї нашої молитовної варти, я прошу, щоб ми, коли молимось зараз, будемо молитись, просто відкинули все, що було протягом цього дня. Відкинули і змогли дійсно в молитві проаналізувати цей день. Побачити те, що Бог нам дав, і що з цього дійсно ми маємо, і наскільки воно змінило сьогодні мене. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашої вечірньої молитви розважання, для нашої варти, ми візьмемо з вами стих із книги Псалмів. Господь бо справедливий, любить правду, праведники лице Його побачать. Господь справедливий. Я не знаю, чи багато хто з нас, багато хто з людей погодиться з цим висловом в контексті всіх цих подій, які відбуваються зараз в Україні. Чи погодяться з тим, що Бог такий справедливий, що допускає смерть дітей, старих людей похилого віку, що допустив цю війну, допустив ці руйнування, що допускає людську байдужість, що країни світу закривають очі на те, що відбувається в нас, роблять вигляд, що війни немає, а радше, а якщо і допомагають, то дуже часто і багато з яких країн, знаєте, так, аби чуть-чуть порисуватись. Хтось може сказати, де ж тоді в цьому всьому справедливість? І чому? А справедливість є в тому, що Бог любить правду. І наша людська справедливість є дуже часто несуміжна з правдою. І от коли ми вимагаємо справедливості, але не знаємо правди, нас, знаєте, тут починає бурлити. Ми шукаємо всіх винних, ми звинувачуємо весь світ. А найбільше ми звинувачуємо Бога в тому, що Він такий несправедливий.
Та справедливість Божа у праві вибору, даючи нам право вибору. Справедливість Божа полягає у правді, в тому, щоб ми жили правдою. Знаєте, це можна порівняти з тим, як будуються лабіринти. Я не знаю, чи хтось з вас коли-небудь складав лабіринт, малював. Але мені здається, що я припускаю так думку, я би принаймні так робив, я так от скажу, що коли є початкова точка і кінцева точка, я би спершу проклав шлях. Намалював червоним маркером оцей шлях, який я хочу пройти. Так, якщо б він не був прямий, його треба там повикручувати. А тоді вже іншим маркером, синім, наприклад, почав домальовувати додаткові дороги. Дороги, які збивали би іншого зі шляху. Так от, Господь, і от коли закінчується ось цей от лабіринт, давати людям хай розв'язують, хай проходять цей лабіринт. Ми, дорослі, вже забули, як це робити. Подивіться на дітей, як вони це роблять. Хтось дуже легко і швидко проходить лабіринт. Комусь потрібно часу, він тут, знаєте, сидить так наполегливо і намагається це все промалювати, пройти цю дорогу, віднайти її, радше так скажу. А хтось тільки починаючи цей шлях, бере і зразу відкидає, тому що немає витривалості, не може. Хтось розчаровується. Зрештою, дорослі так само поводяться, як і діти, проходячи цей лабіринт. І от коли нам не вдається пройти дуже швидко, чи взагалі не пройти лабіринт, хіба ми звинувачуємо автора цього лабіринту? Ні. Ми просто відкидаємо його геть і все. Можливо, через якийсь час повернемося. Або чекаємо і дивимося, коли хтось інший пройде цим шляхом, щоб потім легко собі самому пройти. Знаєте, в нашому житті саме так і є. Є початкова точка, це наше народження. Це початкова точка, це сотворення світу від Адама і Єви. І є кінцева точка нашого життя. Це воз'єднання з Богом. Це повернення в Царство Небесне. Зрештою, коли ми помирають наші знайомі, рідні, близькі, всі, як часто кажуть, за Царство Небесне. Бажаємо йому Царство Небесне, щоб він жив вічно, щоб йому було добре жити.
Але є одне маленьке але. Чи пройшов він цей лабіринт? Так от, Бог укладає нам шлях. Шлях від нашого зачаття до нашої смерті. Шлях, метою якого є пройти і бути в Царстві Небесному, тобто бути разом з Ним. Але є одне маленьке але. Є диявол, який спокушає людину, який на цьому шляху починає вибудовувати інші додаткові дороги, які приводять людину в якийсь тупік, які звертають людину невідомо куди. Тобто це ті додаткові дороги, які малюються. І цими додатковими дорогами, які збивають нас, це є наші гріхи. Так от Господь Бог веде цією дорогою правди. Ця дорога правди – це є наші заповіді, які Він нам дав, щоб ми їх дотримуючись, ішли правильно, знали, куди звернути, коли прямо йти, коли наліво, коли направо. Щоб, пройшовши цей шлях, шлях заповідей, оцієї дороги, ми досягнули Царства Небесного. А коли людина не хоче йти за цими вказівками, тобто йти цією дорогою, вона починає блудити, вона починає сходити з цієї правильної дороги. Тобто сходити з дороги правди. І це все закінчується, що людина може померти в гріху. Людина помирає нерозкаяною. Людина починає ще до своєї смерті, починає творити зло, таке, як от ми зараз маємо. Де заблудша людина починає прорубувати шлях нібито до спасіння, тим самим руйнуючи життя інших людей. Бог є справедливість. Тобто справедливість полягає в тому, що я маю пройти цей шлях, шлях заповідями, від початку до кінця, дотримуючись правди, дотримуючись цих 10 заповідей. І нагородою є та, що я бачу лице Бога. Тому Бог є справедливий, що Він уклав нам земний шлях, шлях правди, яким ми маємо йти, щоби, досягнувши мети, побачити Його лице. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір усіх наших захисників, кожного військового, який зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших військових. Захисти, Господи, всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, що усувають наслідки цієї війни, служби МНС, пожежників, поліції, прикордонників, всіх українців, що перебувають на окупованій території, просимо Тебе, Господи, захисти і поверни живими неушкодженими всіх наших військовополонених. Просимо Тебе, приведи до просвітлення розуму, серця і душі наших ворогів росіян, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялися в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день ми розпочинаємо в 8 годині Божественну літургію, оскільки і нагадую всім, що завтра є свято, велике свято, перше свято в церковному році, це свято Різдва Пресвятої Богородиці. Тому ласкаво всіх запрошую бути присутніми на Божественній літургії. Якщо є змога, обов'язково бути фізично присутнім, якщо немає, то обов'язково онлайн. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!